Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанню повернення коштів з банку, які знаходились не на рахунку, а в банківській ячейці. На жаль, дуже часто трапляються випадки, коли гроші зникають не тільки з рахунків, але й з банківських ячейок. Практично в кожному банку, на мій погляд, була така ситуація, коли приходили клієнти банків і подавали в подальшому заяви, що гроші зникли. На жаль, українські банки не роблять це, вже проходить і десять років назад, і от зараз була свіжа історія в Правекс банку, відносно свіжа історія стосовно зникнення грошей. Банки до цього підходять якось поверхнево. Жоден з банків не надає послугу відповідального зберігання. Я в свій час, коли це було масово при банкрутстві банків і гроші зникали з банківських ячейок, писав про це. Однак жоден з банків не пред'явив. Ну, наприклад, у вас є якісь коштовності, ви їдете у відпустку. Звичайно, не про зараз часи йдуть мова. У вас є якісь там брильянти, якісь дорогоцінні каміння, картини, які ви хочете здати на зберігання в банк. Можете це зробити? Можете, але не факт, що їх там не вкрадуть. Банки не надають, на жаль, не зустрічав, може зустрінете, якщо зустрінете, напишіть тут під відео обов'язково, який банк надає послуги відповідального зберігання речей. Я не зустрічав. До речі, не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки, можете авансом поставити вподобайки цьому відео. Посилання на рішення тут будуть під відео і можете стати і спонсором каналу для того, щоб просувати правову допомогу для українців. Ставайте, можете стати патроном, тут також є посилання під відео на відповідні партіони цього каналу. І так, поїхали. Яким же чином все ж таки, чи можливо повернути кошти? Ну, знаєте, якщо ви взагалі прийдете до більшості юристів, більшість юристів скаже, ні, ну як ви доведете, скільки грошей ви принесли в банк? Як ви доведете, що ви ці гроші не забирали з банку? Тут у нас рішення суду, коли ми встановлюємо факти, що купівля відбулася за власні гроші, що в цей же день особа зняла депозити і пішла, купила квартиру, що це її власність, а не власність, сумісна власність дружини і чоловіка, довести практично неможливо. А тут питання, що гроші тривалий час знаходились в банку, невідомо, скільки туди приносили грошей, невідомо, скільки знімали грошей, невідомо, скільки забирали, передавали. Все одно, як виявляється ситуація, звичайно, більшість юристів скаже, неможливо. Ну, на то є юристи, які можуть. Можуть доводити це в судах і можуть все ж таки йти, не дивлячись на відсутність відповідної судової практики.
Давайте відразу відкинемо там ухмилочки стосовно того, що це ж корупційна якась, суддям давали хабарі. Ні. Якщо не спіймали, то давайте про це не говорити. І так, яким чином все ж таки діяти? В даному випадку це конкретна справа, посилання під відео буде. Особа довела, дала відповідні докази того, що вона брала відповідну позику у особи, які були ці гроші, і відповідно вона пройшла відповідно поліграф, тобто цей детектор лжи так званий, де в неї питали, чи забирала, скільки вона поклала того грошей, які, це все підтвердив. І от перша інстанція, апеляційна інстанція залишила рішення в силі стосовно стягнення коштів, які знаходились в банківській ячейці з Правекс Банку. Я вважаю, що це прецедент в українській правовій історії і в судовій історії, і можна, можливо їм користуватись. Дуже сподіваюся, що Верховний суд все ж таки стане не на бок банків, як це зазвичай трапляється, а на бок людини, в якої кошти були вкрадені. Тому що інакше фактично ну, це абсурд, коли банк, він навіть репутаційних ризиків жодних не несе. Тому що практично в кожному банку, як я вже говорив, гроші зникали, однак всі ці банки продовжують надавати таку послугу, і Національний банк їх не позбавляє відповідного дозволу на зберігання грошей в цих банківських ячейках. Поки на цьому все. Підписуйтесь на канал, задавайте питання. У разі, якщо у вас виникла аналогічна ситуація, звертайтесь. З радістю будемо допомагати, з радістю будемо допомагати вирішити це питання як по позасудовому порядку, тому що такі випадки з деякими банками були. Відверто скажу, були такі випадки, банки самі повертали кошти. В деяких банках, тому що це без працівників банків неможливо, працівники в кінці кінців зізнавалися і також повертались більшість цих грошей. Тому боротись потрібно за свої права і за своє майно. Звертайтесь, будемо допомагати, коментуйте, просувайте це відео, діліться їм і будемо далі рухатись до правової держави. І пам'ятайте, Україна обов'язково переможемо. І слава Україні, і слава нашим Зе Се У. До зустрічі!